Привіт! Що, настав час. Показую, що я зробив за, за весь період. Назва буде за скільки місяців зробив будинку і що зробив. Стою я при вході, оце вхід. Зараз показую. Так, це в нас вхід виходить. Тут буде там е, роздягатись, одяг вішати. Так, що зробив? Ага. Колону виложив, це ви бачили. Ну, коротше, розповідаю, що я зробив за весь час. Виложив колону. Йдемо на кухню студія. Це у нас кухня-студія. На рахунок вікон. Тут провітрювання, там глухе, це двері. Там один підписник мені писав. Дякую за підказку. І дивіться, друге вікно. Там також воно поворотне відкидне. Тобто тут сквозняк. Повний сквозняк, класно, все провітрюється, все супер. В одній кімнаті мінімум два вікна у вас має бути, щоб відкривалося. Тому що я працював в людей, де одне вікно відкривається, це просто жахіття. Так, що ще зробив? Виложив стіни, перестінки, перестінок там кладова буде, тут мебель буде так. Тут виложив перестінок, він штукатуритись не буде. Відкоси, поки що тільки стартом. Проводка майже дороблена, проводка скрізь, тут розкидана, тут проводка, тут виведена проводка на поверхню і на духовку. Тут проводка. Так, далі що у нас? Далі тут також проводка, все зроблено. Розеточка. Так, так, відкоси також. Жучки якісь поналазували. Ага, не буде видно. От такі. Коротше, де сирость, сирість є, такі жучки. Де сирості нема, то їх уже нема, потікали. Так, далі. Йдемо далі. Перегородка, оце ванна кімната. Поштукатурена. Все виложене, поштукатурене. Тут також. Оце така ванна буде. п'ять з половиною квадратних метрів. Воду частково все попаяв. Ну, ще не перевіряв, то ще в процесі. Отак виглядає.
Готово. Оце таке залишається, то потім десь розчин залишається, то забиваю. Так і в людей стараюсь робити. Так, далі що у нас? Гардеробна. Ну там нічого такого. Отут шви позабивати, і воно просто пофарбується. Ось спальня одна. Одна стіна чистова. Отак спальня виглядає. Проводка також розкидана. <clears throat> Все поштукатурено. І в цій спальні залишилось, виходить, зовнішня ця стіна. І ця внутрішня буде штукатуритись. Так що отакі от справи. Так, і ще одну спальню покажу. Така сама, трошки менше тільки. Все так само. Вирішили залишати отаку кладку. Тут ще поки що нічого не наносив. І тут проводку. Ага, тут проводку ще по стінам не порозкидав. Ну, а це тут отак виглядає. Це типа така міні-майстерня буде. І ось стіна ця штукатуриться, і майже, майже вся робота зроблена. Залишилось трошки. Так що, друзі, така ситуація. Підписуємося, вподобайки. Всім пока-пока і всіх благ. Пока.